Віра є передумовою знання. Це один спосіб прийняття знання поруч із досвідом і логікою. Є багато речей, які ми приймаємо як аксіому. Знаєте, ось цей простий факт, що дві прямі паралельні ніколи не перетинаються. Хто перевірив? А якщо хтось і перевірив, як довіряти, що він не обманює? З любим питанням так, розумієте, з вірою ми в, ні в побутовому житті, ні в сфері знань, пізнання кроку не можемо зробити. Все будується на вірі. Щоб і багато, дуже вона пронизує все. Вона така непомітна віра в цих питаннях, тому що вона повністю все пронизує собою. Третій аспект – віра як психологічна категорія. Бачите, ми все говоримо про віру як нерелігійне щось. Психологічна категорія. Це внутрішня впевненість в чомусь або в комусь.